Кварцовий чоловічий годинник Boerni Aibisino Couple Men. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Браслет металевий можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Щоб відкрити застібку, натискаємо з боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату та час, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. Крутимо в один бік, у нас буде змінюватись дата. Крутимо в інший бік, у нас буде змінюватись день тижня. Про те, що у вас англійські символи змінюються на китайські іерогліфи, не слід хвилюватись, тому що якщо ви поставите тільки на англійські іерогліфи, у вас щодня буде змінюватись тільки на англійські. Тому встановили правильну дату і час, дату і день тижня, і виймаємо штифт до кінця, щоб встановити час. Ось так. За годинниковою стрілкою налаштували потрібний час, натиснули на штифт, щоб він щільно був притиснутий до корпусу. Також цей годинник у нас іде з парної колекції, його можна купувати разом з жіночим годинником, виглядають дуже гарно разом.